Коли в Україні може розпочатися новий контрнаступ та чи є загроза російських військ на півночі нашої країни, попри нещодавні заяви Лукашенка, поговоримо також і про останні російські погрози в бік нашої країни. Мене звати Альбіна Підгірняк, зі мною на стрімі сьогодні український науковець, публіцист та ветеран антитерористичної операції Євген Дикий. Пане Євгене, вітаю вас на нашому стрімі.
Слава Україні!
Героям слава! Я дякую, що ви долучилися. Давайте, напевно, розпочнемо із контрнаступу. Він може мати вигляд серії комплексних операцій впродовж 2024 року, так само, як і впродовж 2025-го. Це те, про що пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Відповідний звіт опублікували напередодні. Наскільки ми можемо нині говорити про контрнаступ, якщо мати на увазі непевні ситуації з виборами у Сполучених Штатах і, власне, з огляду на подальшу підтримку від наших союзників?
Ну, говорити точно можемо. А от чи можемо ми цей контрнаступ реально здійснити? Ну, точніше, не ми, а, власне, наші з вами захисники. Ну от чи зможуть наші з вами захисники дійсно перейти нарешті до наступальних дій, при тому не локально. Локально нагадаю, що, наприклад, на Харківщині ми вже в контрнаступі. От, але якщо ми говоримо про контрнаступ більшого масштабу, аніж тільки Харківщина, де фактично ну, наразі наші захисники наступають, фактично, щоб ліквідувати наслідки оцього російського наступу, який стався в 10-х числах травня. От якщо ми говоримо про більш серйозне звільнення окупованих територій, то я думаю, що всім абсолютно очевидно, що це точно не почнеться от прямо зараз. <clears throat> Я гадаю, що навіть людям дуже далеким до фронту все ж таки видно, що ми поки стоїмо в глухій обороні на більшій частині фронту, і навіть, скажімо, цю оборону тримати на деяких ділянках насправді дуже непросто. І фронт прогинається під тиском ворога, наприклад, на Торецькому напрямку, на Покровському напрямку. Тому, звичайно, може здатись дивним, чому ми взагалі зараз говоримо про якісь контрнаступальні дії. Насправді ні, насправді це не дивно, тому що треба дивитись трошки вперед, треба бачити, по-перше, що нам потрібно. А нам потрібно саме визволення територій, нам потрібно саме переходити до наступальних дій, нам потрібно перехоплювати ініціативу. Нам потрібно знову опинитись для початку в такому становищі, в якому ми були хоча б восени 22-го року. Коли так, ми не встигли тоді звільнити все, але ми нав'язували правила, ми диктували, де і як воювати і так далі. Нам потрібно таке перехоплення ініціативи знову. Далі, друге питання, а чи ми на це здатні? Станом прямо на сьогодні – ні, не здатні. Чи будемо ми на це здатні найближчим часом? А оце вже значною мірою залежить, зокрема, от навіть від нас з вами і тих, хто нас з вами дивиться. Тобто від нашого українського тилу.
Справа в тому, що ну, чому ми не можемо наступати от прямо сьогодні? Чому, власне, ми говоримо про цей наступ тільки як про перспективу? У росіян наразі є перед нами лише дві переваги. От ще раз, всього дві. Все інше є чим компенсувати, все інше є чим, скажімо, вивести на паритет. От переваг в них дві. Перевага перша – це просто велика кількість живої сили. От кожен з наших захисників чи захисниць, от в цей час, коли ми з вами ведемо цей стрім, кожен з них стримує десь в середньому 5 орків. От, оце дуже значна перевага в живій силі. І друге – це перевага в небі. Перевага в небі, зокрема, можливість, власне, використовувати плануючі бомби, оці каби та фаби, можливість запускати їх з безпечної для росіян відстані в 50-70 кілометрів. От, і оце, власне, ті дві, скажімо так, суперсили, чому досі ми саме в глухій обороні, чому росіяни пруть вперед. Ще раз, просто велика перевага по кількості бійців і можливість бомбардувати абсолютно безкарно. От як тільки міняються оці два фактори, ми міняємося місцями. Що стосується неба, то тут це вже питання виключно часу, тобто це питання, коли долетять F-16. Так, поки вони не долетіли, ми наразі нічого протиставити російським бомбардуванням фізично не можемо. Бо каби та фаби запускаються з відстані 50-70 кілометрів, на таку відстань наша фронтова ППО просто фізично не дотягується. От, але як тільки в небі з'являється хоча б перша ескадрилья F-16, ситуація міняється радикально, оскільки F-16 ідуть, власне, в комплекті із 100-кілометровими ракетами повітря-повітря. От ще раз порівнюємо ці цифри. Росіянам треба підлітати десь на 50-70 кілометрів, а ми їх зможемо збивати за 100. От ситуація міняється одразу радикально, тобто оті виліти на бомбардування, які наразі для росіян є, ну, такою, знаєте, рутинною роботою на фронті, а вони стануть вкрай ризикованими, вони стануть саме реально бойовими вилітами, і не треба ходити до ворожки, щоб знати, що відповідно кількість цих бомбардувань одразу зменшиться на порядки. От, тобто, з приводу неба, да, зараз треба перетерпіти, зціпити зуби, але це, ну, місяць, ну, два. F-16, ну, вже, можна сказати, в дорозі вони долітають. А лишається другий фактор – це, власне, перевага росіян в кількості саме солдатів. Ця перевага, поки що ми цю перевагу компенсуємо в обороні тим, що у ворога значно більші втрати, ніж у нас. От за кожного загиблого нашого захисника чи захисницю лягає в середньому 6. На багатьох ділянках бувало, що й по 8. От в Вовчанську, наприклад, там мінімум було 1 до 8, а то 1 до 10 доходило. От, власне, Але так можна тримати оборону. Для того, щоб все ж таки перейти до наступу, нам необхідно вийти на хоча б приблизний паритет. Ну, вибачте, ладно, хай не на паритет, але щоб нас було хоча б вдвічі менше, а не, вибачте, вп'яте. І оце питання не до президентських виборів в Штатах, там, не до Байдена, Трампа, не до Європейського Союзу. Це питання виключно до нас, до українського тилу. Причому, знову ж таки, це питання не до армії. Справа армії, як воювати з тими людьми, які до неї прийшли. А, власне, звідки ці люди прийдуть, от за це відповідаємо ми з вами, український тил. І якщо ми отой перший поштовх мобілізації, який ми зробили в травні-червні, це реально тільки перший поштовх. Це реально не нормальна мобілізація ще, але порівняно з тим повним провалом, який до того був 1,5 роки, крига скресла. Дійсно, перший крок суттєвий зроблений. Якщо отак от сказавши А, ми далі скажемо Б, В, Г, решту абетки, тобто якщо ми впродовж цього літа дотиснемо нашу мобілізацію до якогось нормального рівня, то в такому разі так, восени можна буде говорити про те, що ми можемо помінятися місцями, ми можемо перехоплювати ініціативу і починати знов звільняти свої території. От всього дві умови, власне, поява F-16 і нормальна мобілізація. За цих двох умов наш наступ стає абсолютно реальним.
Пане Євгене, ну дивіться, про появу F-16 ми ще поговоримо з вами обов'язково. Якщо говорити про укомплектування української армії, то президент України не так давно говорив про те, що зараз є 14 бригад, які ще не оснащені, тобто їх немає чим укомплектувати нормально. І це питання, напевно, щодо наших партнерів, щодо того, наскільки вчасно нам...
От нема чого перевалювати. І давайте не плутати, до кого що було звернено. От ми дуже любимо схопити те, що нам зручно, а нам завжди дуже зручно знайти, що не так зробили або не доробили наші партнери, і тим прикрити, вибачте, наше неробство. При тому, що це наша країна і наша війна. Це взагалі-то не в партнерів стоїть питання, чи будуть їхні країни існувати. Партнери роблять, що можуть, що хочуть. Нам би хотілося більшого. Не забуваємо, що могло не бути і цього, враховуючи, яку мудру багатовекторну політику ми роками вели. От тому давайте от зараз не про партнерів. Коли ви зараз цитуєте президента, то президент якраз звертався до партнерів. Це було не для нас з вами. Це було інтерв'ю для західної аудиторії. І абсолютно логічно, що із західною аудиторією президент обговорює те, що залежить від тих країн. От було б трошки нелогічно, якби президент якраз скаржився західній аудиторії на те, що у нас провалена мобілізація. Тоді якраз в той аудиторії виникало б логічне питання: так а на що вам давати якусь зброю, якщо її нема кому давати? От тому давайте розділимо. От президент говорить з тими, в кого є залізо, про те, щоб нам давали більше заліза і швидше.
Але від нас з вами залежить, от саме чи є кому це залізо давати, чи є кому цим залізом далі воювати. Тому давайте не перекладати відповідальність і не ховатися за партнерами. З приводу 14 бригад, ну, знову ж таки, давайте залишимо. От президент робить свою роботу. От він вибудовує правильну риторику для західної аудиторії. От, а, ну, чесно кажучи, коли ми говоримо про от 14 бригад, які не укомплектовані, то що це означає в тому контексті? Що їм не вистачає артилерії, що їм не вистачає бронетехніки, ще чогось такого. Вибачте, вистачає в нас на всіх автоматів Калашнікова, вистачає в нас на всіх легкої стрілецької зброї, та навіть арти, ну, і, звичайно, її багато не буває, але дронами ми самі себе забезпечуємо без партнерів, тому давайте не будемо. В нас нема питання, що в нас нема чим воювати. В нас набагато гостріше питання саме кому воювати. А що ми від союзників хочемо набагато більше саме важкого озброєння, та щоб краще прикривати цих наших людей, це абсолютно інша історія. Це про зелене і про квадратне.
Хотіла запитати вас про дальні удари вглиб території Росії. Це те, про що ми говоримо без перестанку. Нам необхідно дати змогу знищувати російські військові об'єкти вглиб території Росії. Фактично, цей дозвіл у нас є. От єдине питання у відстані, на яку ми можемо бити. Чому, на вашу думку, все ж таки питання відстані, воно настільки принципово важливе для наших партнерів?
Дуже важливо. Воно дуже важливе для нас. Чому наші партнери з цього зробили таку проблему? Це насправді проблема реально в головах наших партнерів. І ще раз нагадаю, от партнери такі, які є, на жаль, дуже недолугі. От, ну, але ще раз нагадаю, могло не бути і таких. От радіємо, що є хоча б такі. Але да, на жаль, в наших партнерів є певні такі, скажімо, дуже криві уявлення, і за ці їхні неправильні уявлення ми, на жаль, розплачуємося кров'ю наших бійців. От якби не взагалі глибоко помилкова стратегія Байдена в цій війні, то ця війна могла закінчитися дуже вже давно. Ну, з іншого боку, якби не наша глибоко помилкова стратегія підготовки до цієї війни, то ця війна могла закінчитися ще швидше. Тому, на жаль, всі в цьому житті помиляються. Ми дуже дорого заплатили за те, що ми не готувалися до цієї війни, хоча мали для цього і час, і можливість. Тепер ми платимо за те, що у Байдена неправильні уявлення про цю війну і про, власне, Кремль та Путіна. От, на жаль, стратегія наших союзників полягає в тому, щоб, як так сформулювати, зупинити Путіна, але не розбити його вщент ні в якому разі. І зупинити Путіна по можливості, не чіпаючи територію Росії. Це глибоко хибна стратегія. До речі, західні військові з цього приводу теж от просто криком кричать, що з військової точки зору це абсурд, і що самі країни НАТО ніколи так по-дурному не воювали. В них навпаки завжди акцент робився на тому, щоб одразу ж перенести війну максимально на територію ворога і одразу бити і глибокі комунікації, і центри ухвалення рішень, управлінські центри, склади. От вони завжди воювали так. А нас вони фактично змушують воювати так, як воюють партизани, виключно на своїй території. От там от за дерева стріляє, там по окупантах. Ну, так є.
Поки що, на жаль, я не бачу можливості, як можна зламати оці абсолютно криві червоні лінії, які намальовані в головах у наших союзників. От вони самі себе переконали, вони самі себе накрутили, що удари в глибину території Росії призведуть до якоїсь абсолютно абстрактної ескалації. Коли пробуєш їх запитати, що це за ескалація, от які ще ескалатори не включені, які ще ескалатори не їдуть, от, ну, фактично зводиться до того, що вони бояться ядерки. При тому, що абсолютно очевидно, що от вже було дуже багато речей, які вони боялись ядерки, потім все одно вони нам це давали або дозволяли, і ніяка ядерка не починалась. От, і всім очевидно, що з ядеркою Путін блефує, але всім це всім нам. На жаль, на Заході досі бояться цього путінського ядерного блефа і весь час намагаються, от давайте дамо або дозволимо українцям ще трошечки, і може тоді Путін зрозуміє, що треба домовлятись, що він не виграє цю війну. Вони не розуміють, що з Кремлем так не працює, що там не буде моменту, в який Путін зрозуміє, що не виграє. Там є два варіанти: або він виграє, або його армія саме розбита. От, ну, на жаль, на Заході це бачать досі інакше. В першу чергу саме, ну, Захід великий, там бачать по-різному, але в першу чергу Білий дім. В Білому домі це бачать саме так. Вони хочуть саме примусити Путіна до розуміння, що він не переможе, і до перемовин, а не розбити його, вибачте, під три чорти, як це насправді є єдиним реалістичним варіантом. І саме через це ця війна настільки довго тягнеться. Саме через це нам і доведеться воювати довше, ніж могло би бути. Ну, але це наша війна і на кону життя нашої країни. Тому ми мусимо робити все залежне від нас, достукуватися до союзників, а тим часом, поки не достукались, робити самим засоби, щоб діставати Росію. Слава Богу, на те, що ми виробляємо самі, заборона не поширюється. Відповідно, ми вже кошмаримо Росію нашими дальніми дронами. Ну і питання часу, коли ми зробимо свої власні ракети, щоб далі вже не залежати від того, дозволяють нам бити атакамсами чи не дозволяють. Я, до речі, нагадаю, що ми взагалі-то колись були космічною країною. Ми колись випускали ракети «Сатана», ті самі СС-24, їх Южмаш кліпав взагалі-то. От ми потім зробили самі. Ми 20 років працювали над тим, щоб перестати випускати ракети. От ми 20 років працювали над тим, щоб віддати все, що в нас було, і стратегічної авіації, і стратегічних ракет. Ну, тепер, на жаль, нам доводиться це компенсувати. От, ну, скільки часу піде на те, щоб ми це компенсували, ну, побачимо. Я, принаймні, знаю, що наша оборонка дуже працює над тим, щоб цю дирку закрити.
І хочеться, знаєте, поговорити з вами про F-16, ті, що мали з'явитися на території України. Там до кінця літа нам обіцяли 20 F-16, Перед цим була розмова взагалі про кількість у 80. Зараз ми говоримо про те, що 6 бойових машин ми можемо отримати.
Ні, ну 84 – це загальна кількість, вона ніколи не обіцялась до кінця цього літа. Ну, знову ж таки, давайте не будемо пересмикувати.
Так.
Щось мені оцей ваш пафос весь час мусувати тему, що нам не додали наші союзники, от мені це здається дуже деструктивним. От на що ви весь час обжовуєте, що нам не додали? От для чого?
Давайте поговоримо в конструктивному ключі. От зараз ми маємо факти такі, що F-16 до кінця літа ми матимемо 6 бойових машин, це те, що обіцяно на цей момент.
О.
20 до кінця року. Це в хорошому варіанті. Але, тим не менше, зараз бачимо, що Україна домовляється про Гріпени зі Швецією. Це от від сьогодні ми отримали останню інформацію про Міги.
Нарешті. Ми чомусь спершу від цих гріпенів відмовились, і, на мою думку, це було помилкою. Треба було одразу на них погоджуватися і їх брати. Ну, добре ж, хоч зараз ми цю помилку виправляємо.
Домовляємося також про Міги, Польща може нам їх поставити. І з огляду на те, що зараз от можемо мати такі літаки, поки що там F-16, ті кількості, які нам потрібно, їх немає. Чи може це бути альтернативою F-16 і в якій кількості це має бути, щоб стати альтернативою F-16?
Міги не можуть. Міги – це просто поповнення нашого вже... Міги в нас є і зараз. І переважно вони використовуються для перехоплення російських крилатих ракет, що теж дуже потрібно. Тобто це більше для саме захисту нашого неба, а не для війни на фронті. От це от нас з вами будуть прикривати ці міги. Що стосується гріпенів, це багатофункціональний літак. Власне, він годиться і для бомбардування ворожої території, і для повітряних боїв. І тому тут я б казав, що в залежності від того, з якими ракетами в комплекті нам ці гріпени пропонуються, якщо вони... Тут ключове ж, для чого нам потрібні F-16? Збивати російські літаки. Вони йдуть в комплекті із ракетами повітря 100-кілометрової дальності. І, відповідно, якщо гріпени підуть з якимось аналогічним озброєнням, то в такому разі так, вони цілком є функціональною заміною. А ще у Гріпена, до речі, є одна важлива особливість. Це базово, от від моменту, як їх розробляли, це певною мірою партизанський літак. От шведи, оскільки були тоді не членом НАТО, а нейтральною країною, готувались до того, щоб в разі чого воювати самим, своїми силами. І, зокрема, вони, власне, готувались запускати літаки саме із автомобільних шляхів. От Гріпени, вони базово для цього пристосовані, щоб їх можна було розкидати по одній машині по всій країні, і ця одна машина працювала безпосередньо із автотрас.
Я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий був гостем цього стріму.
В тимчасово окупованому Луганську гучно прогриміло близько десятка вибухів.
Вже вкотре приліт по вищому авіаційному училищу, яке росіяни використовують як військову базу, там зберігають та ремонтують бронетехніку. І там також маємо інформацію про приліт по вертольотному майданчику, який теж активно використовується росіянами. В принципі, пане Романе, ми дуже часто це авіаційне училище згадуємо в контексті бавовни. Що вже вам відомо про цю чергову бавовну, а що ми могли вразити, про які можливі втрати росіян ми можемо говорити?
Ну, ВАУШ, это настоящее название, это Ворошиловградское высшее военное авиационное училище штурманов в свое время. После переименования стало Луганским ВАУШ, а потом после того, как оно вошло вместе с Харьковским и Черниговским летными училищами в ХУПС, а вернее сначала в ХИЛ, Харьковский институт летчиков, потом Харьковский университет воздушных сил. Это и после захвата россиянами Луганска, эта территория используется россиянами как такая луганская Чернобаевка, я бы так назвал. Это там большое поле, и аэродромное поле, и структуры поддержки, естественно, аэродромно-техническое оборудование, там несколько казарм есть, и УЛО, учебно-летный отдел. Плюс рядом, опять же, практически на той же территории находится завод, авиационный завод, который ремонтирует узлы и агрегаты. То есть это такая большая, большая площадь в Луганске, ну, типа очередной Чернобаевки, и так как она еще расположена рядом с дорогой, которая заходит с России, в основном по ней идут основной поток военных грузов, то россияне используют эту луганскую Чернобаевку как место иногда перевалки, дислокации, разворачивают некоторые площадки, вот как вертолетную в том числе, ремонтируют технику и авиационную, кстати, кто также ремонтирует. Потому для нас очень важно, допустим, понимая, что россияне будут по-любому ее использовать, тем более там разворачиваются и зенитно-ракетные комплексы, которые прикрывают или пытаются прикрыть эту площадку. Для нас это хорошая цель, когда там появляются, ну, достаточно вкусное для наших ракетчиков количество войск российских. Там работают, естественно, наши партизаны, разведка. Средствами дальней разведки определяются все эти моменты, ну и дальше наносится удар. Сначала удары наносились еще когда у нас были точки У точками, туда работали, потом работали и Storm Shadow, когда заходили Storm Shadow, скалпы как раз по этой площадке. Сейчас атакамсами достаем, дальность позволяет, атакамсы М39, то есть это 100-мильная ракета, причем это очень хорошая ракета для выполнения как раз таких задач по накрытию аэродромных полей.
Ракета, у которой нет GPS-навигации, она идет по инерциальной системе наведения, то есть на нее абсолютно не действует радиоэлектронная борьба российская, она выходит в определенную точку, там КВО до несколько, даже бывает и сотен метров, но тем не менее площадь как раз она накрывает, взрыв воздушный, кассетный боеприпас, 950 суббоеприпасов М74 накрывает, ну, как футбольное поле примерно. Если несколько ракет, оно накрывает довольно-таки серьезную площадь, причем и повреждая, и уничтожая, если это авиационная техника, а еще и поджигая, потому что в основном авиационная техника находится с полными топливными баками. А керосин, если поджечь, то он горит довольно-таки ярко, долго и выжигает все, что рядом. То есть, по большому счету, хорошая для нас, хорошая площадка для уничтожения российских войск, которые только заходят с России.
Зеленський в інтерв'ю BBC зазначив, що дипломатія може допомогти повернути всі території. І, на думку президента України Володимира Зеленського, весь світ повинен чинити тиск на країну-агресорку, на країну-терористку Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів і розглянути можливість припинення війни. Ми бачимо, що ніхто в світ, якщо говорити глобально, не хоче чи не може, може, проте не хоче чинити тиск на Росію. В контексті дипломатії хочеться почути вашу думку. Ви її вже неодноразово виказували, проте хочеться, щоб ви ще раз на цьому наголосили і розповіли вашу точку зору.
Ну, такие тирады — это бессмысленный набор слов, за которым не стоит практически действия как таковые. Почему? Потому что трактовать можно по-разному. И так как нет конкретики, то в принципе не о чем и говорить как о действиях или противодействиях как таковых. Дипломатическим методом, неважно какого уровня, кто что там не придумывал, можно только сдать свои территории, а не вернуть. Сдать имеется в виду на определенное время, на 10 лет, на 20 лет, на 100 лет. Вот как Тайвань у Китая вот сильно не вернули эти территории. За это время на этих территориях нарождается новое поколение людей, которых через дипломатические механизмы никогда уже не вернуть. Потому что любой опрос, любой референдум, который будет проводиться на территориях, с которых выдавлены аборигены и заселены оккупантами, ничего вы уже не вернете. Это наоборот, потерять можно территорию. Так что любой тезис о дипломатическом возврате — это действие капитуляционное. То есть как только слышите вопрос дипломатический возврат территорий, это значит капитуляция. То есть та сила, которая об этом говорит, она уже готовится к капитуляции или уже капитулирует, отдавая свои территории. То есть подтверждая аннексию этих территорий, не более того. Самое интересное, у нас не очень много времени для возврата наших территорий, которые можно выполнить только военным путем. За 10 лет на большинстве оккупированных территорий народилось уже поколение, которое прожило 10 лет. И эти люди пока еще, ладно, не дети, они могут еще переехать, если в ближайшее время мы территории освободим со своими родителями, которые знают, что они оккупанты. А вот уже через где-то 7-8 лет это уже будет очень проблематично. Почему? Потому что вырастет новое поколение, которое это сотни тысяч человек, а то и миллионы, в зависимости от региона, которое практически невозможно будет эти территории вернуть. Потому все, кто, еще раз повторюсь, говорит о дипломатическом возврате, это значит отдают наши территории, причем они не только наши, это территории еще наших внуков, правнуков, то есть это наших поколений будущих территорий. Потому это как минимум 111 статья госизмена, это возможность потери наших территорий и привлечение сюда каких-то законодательных инициатив. Потому что здесь говорить? Не допустит украинский народ, украинская армия, не допустит потери наших территорий.
Пане Романе, ми, як завжди, дякуємо вам за цю змістовну розмову.
Дякуємо.
Дякую за те, що цей тиждень були з нами. З вами були Владислав Соловйов, Ольга Білан. Прямо зараз поставте цьому відео лайк. Також напишіть коментар, звідки ви нас дивитесь. Прямо зараз напишіть ваше місто, ваша країна. Все бачимо, все читаємо. Підпишіться на цей YouTube канал та незабаром побачимось в ефірі на 24-му.